У важкі часи сьогодення.
Я вірю, ми вистоїмо, відбудуємо, переможемо. Бо ми сильна і вільна нація, бо ми українці. Зустрічайте на цій сцені гучними оплесками Горай Тамару, Кравець Анастасію та Шихова Дмитра з танцювальною композицією «Разом сильніші». Зустрічайте!
Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Я тут, в мені вогонь, дивися, б'ється віра, одна на всіх є мрія, день, ніч, а ми разом, крізь втому біль зливу, одна на всіх є мрія. Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей. United for Ukraine. Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей. United for Ukraine.
Гучніші оплески. Хореографічна постановка нашої чудової Оксани Улькової. Наша фінальна пісня Яка зараз прозвучить у виконанні трьох колективів, призвела фурор та підняла весь зал на чотирнадцятому всеукраїнському екологічному фестивалі «Лель», і ми отримали лауреата на кращу патріотичну пісню. Це була прекрасна атмосфера, вдячний глядач та величезна підтримка залу для наших неймовірних, творчих, відвертих, креативних іванчанських зірок, дитячої хорової студії «Янголи з небес» та естрадно-народного ансамблю «Квітка душа». Зустрічайте на цій сцені молодший та старший хор дитячої хорової студії «Янголи з небес», естрадно-народний ансамбль «Квітка душа» та клуб хореографії «Гранд Па» з піснею «Заспіваймо пісню за Україну». Оплески!
Воно вже закінчається.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її
Слава нації! Україна!
А зараз ми хочемо виконати важливу місію. Перед...
Шановна громада, перед виконанням важливої місії хочу подякувати всім артистам, тому що вони старалися, працювали. Дякую всій громаді і запрошую до слова сьогодні у нас на концерті присутня депутат міської ради пані Оксана. Прошу вас.
Давайте, давайте відразу. Так, квіти вам. Друзі, насправді я сьогодні дуже щаслива, рада і рада тут бути. Летіла від мами з Котельви, <laughs> дуже спішила, поспішала, але встигла. І знаєте, можна було сказати, що мені було просто приємно. Ні, це не так. Це було просто надзвичайно, як приємно тут бути сьогодні, тому що я дуже щиро радію, що навіть коли філії, ці всі будинки культури приєдналися зараз до міста, до громади, я дуже щаслива, що вони продовжують розвиватися, вони не просто функціонують, вони розвиваються. Мені дуже приємно, що Е, У вас скільки талантів, у вас не тільки співають, а й танцюють, і співають різнобарвно, Е, тому що все-таки в деякій мірі я дотична до культури, бо була директором закладу культури і сама трішки <laughs> співаю і танцювала колись. От, і мені просто сьогодні, я вам відверто кажу, мені наскільки було приємно, якщо, не дай Боже, там хтось з дівчат бачив, в мене сльози то набігали, то стухали, бо я наскільки переймаюся нашою культурою і ще тим паче такими крутезними голосами. Дякую за те, що тримаєте культурний фронт. Насправді, е, насправді це надважливо, тому що культурний фронт – це така ж місія, як і в Збройних сил України. Ніхто, звичайно, не поєднує, але повірте, ми тут на місцях стовідсотково маємо, е, маємо тримати, маємо показувати цей культурний фронт, українську мову. Надзвичайно приємно, що всі сьогодні пісні звучали виключно українською, навіть без е, англійської. Е, тому вкотре дякую. Е, і від мене тут невеличкий такий подаруночок. Ну, можливо, ви знаєте, чим я займаюся, тому, звичайно, не могла приїхати з пустими руками. Невеличкий, але ж все-таки привезла вам на п'ять тисяч гривень подарунковий сертифікат в агенцію «Свята Ківі». Е, що це таке? Тут ви можете замовити все, що завгодно, від е, повітряних кульок і до е, якоїсь, не знаю, ростової ляльки. Що, яке у вас буде свято, я завжди готова підтримати, допомогти. І ще раз вам дякую, дякую вам, дорогі батьки, що ви наскільки гарно виховуєте патріотично налаштованих своїх діток. Дякуємо вам, і все буде Україна. Впевнена, що з такими, з такими дітками ми йдемо в гарне майбутнє і вільну Україну. Всім дякую велике.
Ну а зараз ми таки хочемо виконати важливу місію і перейти до нагородження наших творчих дітей і дорослих. І для цього я запрошую на цю сцену завідувача Івонченцівської філії Центру культури та дозвілля Полтавської міської територіальної громади Горай Олександра.
Грамотами нагороджуються учасники хорової студії «Янголи з небес» і е, перша нагорода Малашкіній Соні за активну участь у житті студії. Також грамотою нагороджується Семенова Софія. Ми підготували ось такі призи, тому що всі наші дітки – це зірочки. Учасниця хорової студії, учаснику хорової студії Скворцову Єгору. Кравець Анастасія.
Тепер ми нагороджуємо учасників хореографічного колективу «Гран-па» і е, запрошуємо Чепелуху Анастасію за наполегливу працю і відповідальність на заняття. Також нагороджуємо Ішу Поліну. Поліночка. Молодець, вітаємо тебе. Учасниця хореографічного колективу «Гран-па» Третьякова Дар'я. Грамотою нагороджується учасник хорової студії «Ангели з небес» Деркач Євгеній. Запрошуємо Анастасію Анос- Аносову Поліну за активну участь у житті студії. Також учасниці хореографічного колективу «Гран-па» та хорової студії «Янголи з небес» Капустянська Єва. Приймає участь у двох колективах. Молодець. Також у двох колективах у нас займається Остапець Анна. І знову в двох колективах працює Одарюк Поліна. Також два колектива займається Редченко Ілона. Ілона. Учасниці хорової студії «Ангели з небес» та танцювально-хореографічного колективу «Гран-па» Негоденка Софія. Нагороджується Мороз Варвара. Також нагороджуємо Іляшенко Софію. Учаснику хорової студії «Ангели з небес» Шихову Дмитру. Вітаємо. Учасниці хорової студії Кондрашовій Марині. Учасниці хорової студії Слобенець Варварі. Учасниці хорової студії «Ангели з небес» Фальковській Вероніці. Вероніка. Нагороджується Слука Софія. Нагороджуємо дві сестрички Гарай Тамара
І Горай Марія. Вітаємо вас. Учасниці естрадно-народного ансамблю «Квітка душа» Шихова Юлія. Нагороджується за активну участь у житті ансамбля і не тільки. Учасниця естрадно-народного ансамблю «Квітка душа» Реченко Лариса. Учасниці естрадно-народного ансамблю «Квітка душа» Петренко Катерині за активну участь у житті ансамблю. Учасниці естрадно-народного ансамблю «Квітка душа» Грінченко Тетяні. Учасниці естрадно-народного ансамблю «Квітка душа» Бенко Світлані. І учасниці естрадно-народного ансамблю «Квітка душа» Іляшенко Ользі. Вітаємо, Ольго.